Слава Україні! Подякую вашій команді «Фокстрот» за гру. Ви намагалися все ж таки в першому таймі, програючи, ще переломити рахунок, але воно не давалося, а в другому таймі вже, звісно ж, помітно, що ви підсіли. Але взагалі хотілося б, перш за все, дізнатися перші враження вас від цього міжнародного турніру Одеса Open Cup 2023 і взагалі які емоції від гри на паркеті.
Ну, найголовніше, завжди приємно приймати участь в таких змаганнях. Ми вже ветерани подібних турнірів. Черговий раз приїхали на цю гарну локацію. Це прекрасне місце. Враження, як завжди, найкращі, найпозитивніші. Приємно грати на турнірі такого рівня, який вже котре має ранг міжнародного. По сьогоднішній грі хочу сказати, що навіть зі сторони пересічним вболівальникам було видно, що наша команда трішки сумбурніше себе поводить на полі, тому що дається взнаки літня пауза. У більшості гравців наших зараз пауза взагалі в футболі. Трошечки вкатуємося в гру. Я думаю, до другої, третьої гри вже прийдемо в кондиції і будемо більш-менш вже організованіше грати.
Що ж, бажаю вашій команді «Фокстрот» перемогу в наступному матчі, яке особливо важливо, щоб для того, щоб виходити з групи. Ну і бажаємо перемоги в турнірі.
Да, дякую.